Ну де ж знайти, блін, це натхнення? Мабуть, кожна друга, третя людина в світі, а то й кожна перша людина в цьому світі часом задається цим питанням. Натхнення робить процес роботи набагато цікавішим, набагато захопливішим. Мені доводиться творити кожен день, писати пости, створювати вірші, створювати YouTube-відео, тому хочу поділитися з вами практичними якимись порадами, а також прикладами із життів відомих людей і взагалі прикольними прикладами, які я знаходила. Тому зараз підпишись, я за тобою слідкую. Підпишись, мені буде дуже приємно, і залиш коментар. Власне, перша штука, а, яка практично дозволяє тобі виходити з рамок от з цих шор, до яких ми звикли, це штучне виведення себе із зони комфорту. Для того, щоб знайти натхнення, ти маєш перестати мислити в цих рамках, в яких ти завжди мислиш. Відповідно, що впливає на нас? На нас впливає наше оточення, тобто це є люди, і це є простір або ж країна, місто, село, в яких ми перебуваємо. Кожного дня ми обираємо ходити однією доріжкою через те, що нам не потрібно задумуватись і не потрібно знищувати одні нейронні зв'язки і вибудовувати інші, через те, що це дуже-дуже легко. А в даному випадку я пропоную навпаки обрати якийсь новий шлях, щоб збудувати якісь нові нейронні зв'язки, які спровокують на нові думки, на нові ідеї і, можливо, вас надихне дерево в сусідньому саду. Якщо подивитися на цю річ масштабно, то іноді варто змінити навіть на тиждень, на два країну твого перебування. А так робив Стів Джобс. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році він покинув своє навчання і пошурував в Індію. Він хотів змінити своє культурне середовище, своє стале позиціонування та мишлення для того, щоб могти винайти щось нове, знайти якісь нові рішення і нові підходи. Знаєте, мені це дуже близько через те, що в мене був досвід, який впливає на все моє подальше життя. Це сумарно близько шести місяців проживання в Індії. Ви десь можете побачити навколо мене фотографії того періоду, де я вивчала культуру, релігію, спілкувалася з монахами, вивчала взагалі, от, спілкувалася з художниками, ходила в храми, вдягалася в той їхній одяг. І я вам скажу чесно, мені двадцять п'ять, а ці подорожі відбувались до моїх п'ятнадцяти років. І вони до цих пір мають відбиток на моїй творчості. Через те, що ось ця така культурна зміна, вона просто перевертає твоє мишлення. І навіть серед друзів я також мала кличку Індуска. <laughs> А от бачите, Джобс також поїхав в Індію і таким чином вивів себе штучно із свого середовища, така штучна невдобність, незручність, а які допомагають нам більше креативити, випрацьовувати якісь нові класні нейронні зв'язки. Якщо ми будемо говорити про щось набагато простіше і легше в наших Не в наших іноді силах виїхати з країни або що. Прикладом таких звичайних, простих, якісних і доступних нам всіх змін була Майя Анджелоу. Це така письменниця, мемуаристка, співачка. Коротше, дуже-дуже креативна жінка, раджу вам її погуглити. І що вона робила? Кожного разу, як їй треба щось написати, вона просто змінювала своє оточення. Вона переїжджала в якийсь готель пожити, тобто без книжок, без нічого, їй просто була потрібна зміна простору. Тому я думаю, що такі якісь елементарні штуки, як піти, а пописати твори або помалювати в заклад, або ж на свіже повітря, вони набагато збільшують можливість знайти це натхнення і знайти нові шляхи вирішення певних питань, певних проблем і так от допомогти нам креативити. Друга штучка. Коли я хочу робити красу, я себе нею оточую. Мені не подобається творити в просторі, який, блін, він не інтересний, він мене не надихає, він не змушує мене креативити. Тому, в першу чергу, це середовище повинно бути цікавим і просто захоплюючим для тебе. І я маю бути красива для себе. От, не знаю, у мене був колись пробитий ніс, бо мені здавалося це естетичним, мене це надихало. У мене пробите одне вухо. Я люблю дуже яскраві речі. Дивіться, які на мені зараз штани індійські. Вони дивні, вони класні, але вони мене надихають. Я іноді перемальовую візерунки з цих штанів, бо я від них кайфую. Я, типу, я від себе такої кайфую, бо я така красива, з такою стрижкою, хоча в мене було довге волосся, але довге волосся мене не надихало. І, типу, так само за цим ж принципом я створила позаду мене, я вам покажу детальніше, стінку в своїй кімнаті. Тобто я не можу зробити зараз якийсь масштабний, не знаю, великий ремонт. Він мені тупо недоступний. Але що я можу зробити? Я можу е, просто взяти ці картини, поналіпляти їх на стіну, я їх сама створила, і мені приємно, бо це мій вайб, а, і я за цим принципом живу. Якщо це мій вайб, я його використовую. Таким чином, ми можемо створити свій власний креативний простір, який буде нас надихати. Так само і робила Катерина Білокур. Це українська, просто геніальна художниця. А про неї знає весь світ. І, знаєте, ця жінка була чим незвичайна. От наче в неї не було освіти, нічого. Але у неї був неймовірний сад поруч з її домом, з неймовірними квітами. І саме цікаво, що вона не хотіла їх рвати, бо її це не надихало, вона хотіла малювати життя. І вона просто виходила до себе в сад і от ставала на коліна поруч з тими квітами, і вона їх малювала. І якщо ви не знаєте Катерину Білокур, ай-яй-яй, я вам кажу, подивіться її роботи, це просто магія, вони просто настільки надихають. Я не знаю, на що це схоже, але особисто для мене це схоже на постійне натхнення. І коли я хочу, я переглядаю її роботи, щоб самій надихнутися. До речі, третє, з цього випливає третє. Цікавтеся іншими роботами і іншими митцями. Я завжди думала, що якщо я буду надихатися іншими, то, блін, я буду когось копіювати, я не буду така креативна, я не буду а, настільки кидатися в очі, я буду зливатися з масою. Але весь секрет цього світу у тому, що не існує чогось, чого вже не було раніше.
Воно все вже було. Тобто в інших інтерпретаціях, в інших обліках, але вже було. Через те, коли ми цікавимось іншими митцями, наш мозок насичується, він, як, знаєте, маленька дитинка. Якщо маленькій дитині дати просто якісь нові цяцьки, і вона не знає, що з ними робити, пройде певний час, і їй просто, ну, їй вже стане цікаво, що то є таке, і мозок сам почне креативити щось з цих речей. Через те необхідно надавати своєму мозку харч, щоб він це хапав, не відпускав і щось створював нове. Тому змінюйте простори, не зраджуйте собі і креативте. Це, можливо, якась дуже простенька штука, але особисто мені дуже помічна. Ну і, можливо, останнє, але не менш важливе, я обожнюю скуповувати надихаючі речі. Я нещодавно приїхала з Ріміні, де я накупляла дуже багато натхненних рамочок. Я туди буду ставити свої картини, свої фотографії, буду просто їх споглядати. І хтось скаже, блін, знаєте, це не практично. А я вам скажу так, що дуже навіть практично, що от ці кілька дерев'яних шматочків, шкіряних і металевих, які будуть стояти в мене на столі, вони спрацюють набагато більше і дадуть мені набагато більше натхнення щось заробити, щось зробити, щось скреативити, через те, що вони просто в мене є. О, також я люблю е, десь там раз на місяць зробити якусь покупку на Temu або там ще на якихось інших е, інтернет-сайтах речей, які мене надихають. І, коротше, я так, знаєте, наскупляюся, і я така натхненна, і вони приходять, а я ношу ці речі, або ставлю їх на поличку, я надихаюсь. Тому мене ще надихають покупки. А тепер діліться в коментарях, що надихає вас, залишайте коментарі і кажіть, що допомагає вам, що не допомагає вам. Я аматор, і я ділюсь такими штуками, які корисні мені. І мені буде дуже інтересно почитати вашу думку, ваші вміння. Та помовчте. То, якщо що, мій сусід Юрій, то наша собака, його також звати Юрій. Собака Юрій Віталій. От. Він теж вирішив створити нам з вами креативний простір і фон. З вами була ваша Baidokha. Повторюсь ще раз, підписуйтесь і діліться своїми способами. Через те, що, як на мене, немає нічого крутішого, ніж спільнота креативних, приємних і творчих людей.